Україна зникає з інформаційного поля, з фокусу уваги громадськості. Про це заявила міністр, здається, вона міністр закордонних справ Німеччини. І ви знаєте, я в це вірю. Я в це вірю, бо я переглядаю закордонну пресу, і ми бачимо, що серед новин, пов'язаних з Україною, може бути одна-дві новини в тиждень. Все. Все інше світ живе своїм життям, живуть технологіями, живуть, ну, навіть Ізраїль, Хамас набагато більше уваги, ніж Україна, Росія. І це насправді закономірна ситуація, адже кожен із вас подумайте, а ви коли останній раз читали щось про Хамас і Ізраїль? В перші дні цікаво, увага, прикута, все, а далі? А далі? А коли ви останній раз цікавились про Сирію? А коли ви останній раз цікавились про Іран? Коли? Коли це було останній раз? Про Афганістан, коли ви заходили, щось читали? Ось так і там. Люди живуть своїм життям, своїм життям. І їм в цілому байдуже, що там відбувається за сотні і інколи це тисячі кілометрів. Тому давайте не будемо себе в ілюзії вкидати, що ми то щит Європи, то ми обороняємо цивілізацію. Люди в тій цивілізації думають трішки інакше, а нам потрібно думати про нашу країну. Бережіть себе, бережіть країну, допомагайте тим, кого знаєте, і будемо сподіватися, що все це завершиться. Моє відчуття, що в 2024 році війна в тому форматі, в якому вона є нині, буде згорнута. Але поживемо, побачимо. І не забувайте підписуватись на YouTube. Сьогодні ми зробимо відео з анонсом преси різних видань. Я просто буду відкривати різну пресу, The Washington Post, The Independent, The New York Times і так далі, і багато видань, і просто перечитувати актуальні новини, що ж, власне, цікавить світ і Європу. Ну і ми з вами зможемо дійсно об'єктивно встановити, чи цікавить тема України світ і Європу. YouTube в шапці профілю, Telegram так само там буде посилання на це відео. Але це буде вже завтра. А сьогодні ви зможете в YouTube вже передивитися таке відео. Не забувайте підписуватись, у нас аналітичний канал і, будь ласка, не агресуйте. Ніколи принципово не перейду. Ну то сиди принципово на марафоні. Кожному своє. Бережіть себе, поїхав на роботу.